Слава Ісусу Христу! Мої вітання всім, хто любить дивитися канал мій Буковинські гриби, хто ставить лайки, коментарі пише. І всіх, хто любить мої відео, нехай вас Бог благословить, нехай дасть все, що вам потрібно, в чому ви нуждаєтесь. Дякую Богові, що я сьогодні знову можу бути на Шурдинському перевалі. Знову друзі їхали і позвонили і запропонували поїхати з ними. Ну, а я такий, що я відмовити не можу. Ось так я попав сьогодні на Шурдинський перевал. Рівно неділю назад я був на цьому місці, збирали грибочки. І ось сьогодні знову ми приїхали. За тиждень дощу не було тут, а була дуже жара. І дуже-дуже сухо. Вчора я зізвонювався з місцевими, казали, грибів нема, сухо, нема чому їхати. Але я знаю, що Бог мене благословить і дасть мені знайти грибочки. І не дасть, а вже дав. Я вже знайшов штук двадцять ось таких червоноголовиків. І ось таких, не знаю, сім-вісім білячків молоденьких. О! Я навіть не ожидав, що ще такі молоденькі, гарненькі будуть в таку суху погоду. Такі крас... гарне... гарнюнькі. І це ми по дорозі так, декілька знайшов уже старих грибів. Але нічого, мої друзі також знайшли і не поганенькі грибочки, найбільші, чим май великі, ніж у мене, не молоденькі, а в них найбільше. Але мене вже радує, що початок гарний, грибний. Ось така тишина. Правда, сьома година ранку, а вже жарко. Сьогодні буде дуже жаркий день, тому ми по, по краю лісу не дуже довго ходимо, бистренько їдемо, щоб встигнути на ті місця грибні, де я знаю, щоб позбирати грибочки, поки жари нема.
Тому ми зараз будемо ще трошки спускатися вниз і йти на Красний Діл, туди, де я знаю, що є гриби. Але я вже впевнений, що я знайду. Якщо я тут знайшов, на краю, то тим більше я знайду і там. Нехай Бог благословить вас, а також і мене. Ну і насолоджуйтесь тим, що Бог мені буде давати тут знаходити в лісі. Вперед по грибочки. Я вже йду до машини, там машина. Зараз ми будемо їхати далі вниз. Але ж бачите, ось такі попадаються білячки молоденькі. О. Вже декілька штук таких знайшов. Хоча сухо, а вони ось такі красені попадаються. Я вже трішки сумнівався, чи знайду я грибочки, тому що місцеві кажуть, сухо і грибів нема. Але вже майже пів відра червоноголовиків і ось таких білячків я вже маю, що я ще нічого не, не дійшов до своїх грибних місць. Тому <clears throat> те, що говорять місцеві, я вже не слухаю, а буду дивитися на місцевості, що воно є. Да, дійсно сухо, дуже сухо, але грибочки якось то ростуть в цьому сухому лісі. Слава Богу за таку красу. Це, друзі, дивіться, який <clears throat> старічок. Тут виріс, ніби недалеко дорога, і люди ходять, а ніхто до нього не підходив. Ось, бачите, від жари потріскав, але так, нічого собі. Ось такий. Так сухо, а він ще виріс якось то. Ну, і біля нього ось такий молоднячок. Також виріс. О! Красунчик. Гарнючки, гарнюнька.
Ось так сухо, а гриби все рівно ростуть. Я маю надію, що ще знайду і багато, і гарненьких. Більше не бачу. Ще трішки тут провірю. Ми ще не доїхали до тих місць. Так по дорозі мої друзі попали на декілька грибів і так загорілися. Почали тут шукати. Я вже так собі попри край, чекаючи на них, теж щось знаходжу. Тут теж такий гарний був гриб, але він уже все. Ось бачите, який був красивий, гарний грибочок. Повністю вже спортився. Ніхто не доходив до нього, а одного ще все ж таки бачу. І я дійшов до нього. Ось. Ось такий кривулька. О! Ви знаєте, хоч жара, я вже скільки знайшов? Штук п'ятнадцять. І вони чисті, гарненькі грибочки. Хоча й жарко. Два старих були вже червиві, а останні всі добрі грибочки. Чудово. О, ще один тут. Ось тут молоденький. Ось такий поляк. А тут ось такий величенький. Ой, це вже, мабуть, ми не будемо брати, він щось мені не подобається. Ні, все вже. Так, що більше не бачу. Тут що? Тут сироїжечка. Є сироїжки, молоденькі також. Ну що, ми вже доїхали до своїх місць, перекусили трошки і починаємо підніматися вверх. Ось тільки зайшов і побачив одного молоденького грибочка. Ось.
Ось красунчик який. Свіжачок, молоднячок. Більше не бачу. Один. Але приємно, що все ж таки є грибочки. Оце так здалеку побачив великого гриба. <clears throat> А ну, ми йдемо до нього. Ближче подивимося, що то за гриб там. Ось такий білячок. Уже не молоденький, але похоже, що добрий. Один. Це тільки ми зайшли, вже другий грибочок попадається. Ну, а після того старенького великого грибочка я побачив молоденького, гарненького грибочка ось. О, тяжко вирвати його. Ось бачите, молоденький красунчик. Да, друзі, я дуже задоволений, що місцеві кажуть, нема грибів, а ми все ж таки знаходимо. І гарні молоді грибочки. Я ще так думав, як нема, ну то може десь попаду ще на старі гриби, які не замітили грибники, позалишали. І так ще позбираю. А то є молоденькі грибочки. Хоча й сухо, жарко, а молоднячок росте. І це приємно. Дивіться. Один, два, три, чотири. Там хтось перевернув. П'ятий збив. Не побачив, навірно. Гарненькі молоднячки, слава Богу. Ось тут красень білячок і на колір теж білий. Від жари потріскав. О, ось такий.
Ось бачите, місцеві кажуть, гриба нема, сухо, нема чому йти. Ось подивіться. Ось такий красуня є тут. Ще одного бачу. Ось. Це ще красивіший. О! Такий гарнючий. Два красунчика. Що, більше не бачу. Поки що. Якщо так далі будуть гриби, це буде дуже добре. Практично декілька кроків проходиш і обов'язково щось знаходиш. Ось. Отам я знайшов два грибочка. І ось пройшов декілька кроків. І ось такий красунчик. О! Бачите, які гарні молоденькі гриби, хоча й жарко, і чистенькі. Не всі, правда, але сімдесят відсотків грибочка чистого. Поки що. О, я собі представляю, що зараз там наверху буду знаходити, якщо тут вже такі грибочки появи знаходжу. І оце знову побачив гарненького грибочка. І знову, як я вже говорив, пару кроків пройшов. Ось подивіться. О, бачите, трошки йдеш грибочок, трошки йдеш грибочок. Чудово. Щось бачу. Далеченько від мене, але бачу щось. Тому йду провірю, що то є. О, стає жарко, але грибочки знаходяться ось. Подивіться, яка краса. О!
Один гарнюцький грибочок. Вийшов на край лісу полюбуватися краєвидами. Тихо, тихо, нема нікого в лісі. І ось побачу одного білячка на краю лісу. О! Один такий красунчик собі тут ріс. Я трішки неправду сказав, що один красунчик ріс, а декілька метрів від нього ще один є. Ось. О! Так що їх тут двоє було. Вже не виключаю камеру, бо зараз, можливо, третій буде. Але то, як завжди, нема, тільки виключиш, а він появився. Там ще один вже зогнив. Я до нього навіть не буду підходити. Ну, а далі не бачу більше. Я вже дійшов до того лісу, де ось таку прочистку зробили. Але грибочки ростуть все рівно тут. Хоча й прочистку зробили. Я от тільки зайшов, зразу першого молоднячка. О, побачив. Я думаю, що тут не останнього. Що ще зараз знайдемо ми тут. Поміж цим ріщем. А спустився взагалі на самий край цього лісу. І ось тут що чекало на мене. Мохове. О! Вже старічок. Ми його не беремо. Підріс і ніхто не появлявся до нього. Того разу, ось біля цієї дороги, я тут знайшов шістнадцять грибів. І ми йдемо, і думаю, ну подивлюся, що буде сьогодні чи ні. Сухо, а звідти подивіться. Один. І знову молоденький.
Тут що ми бачимо? Ні, це не добрий. Один такий красунчик молодий. А тут ще один внизу, прямо біля дороги. О. Дорога йде і він виріс. О, така суха земля, а він виріс. І ще один молодяк, молоденький є. Ось. Наймаленький. Так що, як не засухо, грибички, грибочки ростуть. Ну що, друзі, я вже майже піднявся наверх до своїх місць. Добре, що трошки вітерець почав, бо дуже жарко стає. І ось таки, чим вище, тим більше, бачите, вже недобрий гриб. Там ще один є, я навіть до нього не йду. Переросли гриби, гриби. Ніхто сюди не приходив, я так думаю. Але я думаю, що буде між цими великими і молоднячок. Тому ми йдемо далі вперед і будемо бачити, що буде і скільки буде. Але я вже задоволений, майже відро гриба вже зібрали. Хоча набагато більше зібрали, але дуже червивого багато. Тут молоденький гриб. Мишка або хтось з'їв. Тільки остатки залишилися і молоденькі видно. Але і вони люблять молоденькі грибочки. А ми йдемо далі шукати свої грибочки. Декілька старих мені сюди попадалися. І ось один молоденький попався. О, ось такий. Фу, стає жарко, але нічого, головне, що грибочки є. І знову бачу грибочка. Ох, тут гарний грибочок, був лиш хвостик залишив. Білочка забрала. А тут є один.
І другий. Ось такі два. Там дуже гарні два гриба було, але білочка, мабуть, забрала. Бо лиш ніжки залишилися. О! А тут що? Ні, це не добрий. Якийсь гриб, але не, не той, що нам потрібен. Ну, перший осінній гриб сьогодні. Знайшли. О! Молоденький, гарненький.